Привіт, мої котики і кочки. Я сьогодні буду грати в Toca World. Зараз ми будемо заходити. І я зараз строю дом собі. От він, е, це зараз другий поверх. Я зараз строю, ку- дострою кухню, чи я там її построила, я не помню. Зараз подивимося. Ну так, нормально. Чекайте, а, треба ще стул, стульчики добавить. Сейчас поставимо стульчики. І оцей. Ставимо. І ще щас тут поставимо. Так, у мене буде. Щас стар. У мене буде п'ять дітей. Так, це на мене. На мого чоловіка, на старшу дитину, дві у мене їх буде. Потім високі. М, Ну, хоча такі самі можна. Це от на моїх маленьких дітей. І ще треба на маленьку дитину. Щас знайду. Угу. Десь тут ще повинні бути. Я хочу ще знайти коляску. Може, ось тут. Щас глянемо. Ні, нема. Може, тут буде? Я так думаю, що тут да. Ну, тут немає. Тут, мабуть, теж не буде, ну давайте просто глянемо. Просто дивимося. І ще беремо таку переноску. Мабуть, коляска буде тут. <clears throat> Мабуть, тут вона буде. Давайте зараз глянемо. Чи буде вона тут, чи ні? Ні, тут її немає. Давайте ось тут ще глянемо.
Я вийшла. А, ну я ж можу заново просто отой дом поставить. Де там? Удаляем. Вот так. Тепер ставимо отой. Цей домик тепер ставимо. Пора играть. Давайте глянемо, що буде в пора играть. Давайте глянемо. О, оце типа як вони обустроїли. Прикольно. Ну, коляску я сейчас зразу забираю, тому от коляска хай буде. Так, тепер давайте поїдемо на другий поверх. Тут так естетично. <clears throat> Зараз будемо бачити другий поверх. Може, сюди переїду. Може, сюди переїду краще. Тут у нас отаке. Тут якось пустовато, я б щось добавила. Угу. О, тут, тут так. Прикольненько. А де повинні діти вещи класти? Ну ладно. Без речей обійдуться, да? Ну нічого, я нормально строю. Ну так-то воно естетично, ну де шкафи, блін? У нас тут так от. Понятно. Ну, я, я забрала. Ну, такий домик. На восьмерочку. Вісім балів, бо він естетичний. Ну, ну от. І ще одне питання. Де? Де шкафи? Ну нічого, я так не можу поставити. Зараз давайте ось цю сюди. Не сюди, а от сюди. Покладемо чи кудись.
Так, все. Тепер заповняємо холодильник. Їжа. Так. Ну так. Треба ще холодильник естетичним зробити. Ну, тут залишиться оцих два. Коко. М, Так, є. Мгм. А це сюди покладемо. Тут у нас будуть прогу- продукти. Морепродукти. Ну і не тільки морепродукти. Тут свині. Свині. І все. І тепер е, звичайні. Бо мені буде лінь готувати, тому готові. Ну і ще чуть-чуть такого. А думаю, оте А. Вон. Це треба отак достати. Так. Понятно. Ще давайте кревет... креветки. І нагетс. Це, це. Ой. Давайте кукуруза. Консерви всякі. М, Що тут ще є? Давайте грибочок. Давайте це сюди покладемо.
Це сюди. Ну, якось отак у мене вийшло. Тут теж окей. Теж норм. Ой, я телятину достала случайно. Давайте покладемо заново. Закриваємо. Тепер тут. Фух. Скільки нас там в сім'ї? Ага, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, сім великих. На гостя ще. Ой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Фух, є. Тепер ще ж. Ой, не такі стакани. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Тепер на дитину треба ще. Де там у нас на дитину? Мгм. Так, от у нас обновлення. У нас буде дівчинка. Оце і кружка. Фух. Все, без ложок обійдемося. Ось так, ось так. Ось такий от у мене перший поверх вийшов. Ні, ще не повен. Ще треба тут щось. Давайте візьмемо якісь а, комоди. І просто для красоти вони у нас будуть стоять. Там нічого не буде. Тільки де комоди самі, я сама не знаю. Так, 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 там є біленькі. О, такі естетичні, але вони сильно великі. Давайте так, а давайте ось таку тумбочку візьмемо, вона естетичненька. І ще треба. Ну, на тумбочку, звісно, треба буде щось класти. Давайте візьмемо ось такий ковер, він просто ідеально. Ой, ночь, треба зробити день. Давайте тут ще буде якась рослинка і все. І от. І от що у нас буде. Якусь величеньку треба. Зараз у нас є там спочатку. От, давайте ось таку візьмемо. Хоча ні, вона закриває. Треба просто рівненьку.
Ну, оця у нас буде так при... до прибець, до припець, до прибеці. О, от. Давайте ще отаку от. Ні, вона сильно маленька. Так, так, так. Яку тут можна взяти? Може, бамбук зовсім? Ні, у нас не тропіки. У нас не тропіки. Якесь дерево, ні, у нас дерево в хаті не треба, щоб було. О, естетично. Ну ні. Естетично, ну ні. А давайте моєму сину таке поставимо. У нього буде настрій ново- новорічний. Бо давайте тут все, от, тут. Якось так вийшло, тут у нас будуть ключі лежать чи щось. Давайте сюди поставимо якусь таку квіточку. Тепер сюди. Освіжитель воздуха такий. Давайте ще такі часики поставимо. І ще. Що тут можна? А це сюди покладемо. Давайте це туди. Ти ще є такі розбросані? Давайте зараз глянемо. А, ні, нема. Все, давайте підемо знову сюди. І я не знаю, що тепер. Ой, думаю, щось туди. Давайте це, це от сюди от. Що сюди можна поставити? Давайте ось таке і ось таке. Ну, нормально. Давайте зараз тільки змінимо обої і пол. Ну, пол вроде норм. Давайте зараз змінимо з того обновлення.
Давайте. Ой. Давайте. Щас ще. І, до речі, коли я була, ну, в мене ще не було взломки, то я завжди. Ой, ну, хоча і так навіть краще. То я завжди красила, просто красила. Е, зв- Звичайні кольори, там, е, однотонні. Тому що у мене не було так багато обоїв. О, о, нормальненько. Тепер давайте ось тут робити. Хоча ні. Ні, давайте. О, давайте зараз дітям я ж речі розклала, розклала. У дітей іграшки є? Є. Оце з- закінчено. Тепер це. А це що таке? О. Оцей, оцей, оце треба спочатку. Це, це сюди. Це туди. Це тут, це йому. Ой. Це йому. Це йому. Це, це моєму, моєму чоловіку. Це на, це на нього. Це йому. Це їй, це нам. Це, це нам давайте. Це їй в школу. Це мені. Це їй. Це сину. Це мені піжама. Ой. То їй в школу. То їй в школу. Ой. То баті. То баті. То мені. То їй. Ой, навпаки. То їй, то їй. Ось так якось. А тут е, я не знаю, що буде. О. Щас. Одежа. Це їй. Це мені. Це їй. Хоча ні, це теж їй. Це мені. Це мені. Це йому. Це мужу. Це теж мужу. Ага, ага. Це теж. А це. Ой, і це теж дочки.
Ось так все. А це тепер сину вішаємо. Ой, молоко. Оце сюди, оце сюди, оце сюди. Все, ось так. А це буде нам з мужем. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. На цьому всім до побачення!